У вас є класна історія, яку так хочеться розказати? Вам здається, що гравці будуть в захваті від ваших сюжетних поворотів? Ви вже знаєте, з ким будуть битися ваші персонажі на десятому рівні і які проблеми світу вони будуть вирішувати. Але для того, щоб реалізувати це все, треба ж якось почати вашу грандіозну кампанію. Привіт, мене звати Влад і я майстер команди Вісник Підземелля. І у цьому відео я розкажу, як адаптувати ваш сюжет під передісторії персонажів, звести персонажів в одну групу, щоб вони не розбіглись у всі боки, та дійсно дати кожному з персонажів своє місце у вашому світі. Це відео буде в дуже цікавому форматі, тож обов'язково додивіться до кінця, щоб не пропустити експеримент, який ми хочемо впровадити на постійній основі для рубрики «Сторітелінг». Тож чого ми зволікаємо? Почнімо! У кожній історії, як великій, так і малій, є початок, основна частина, кульмінація і кінцівка. Зазвичай, коли майстер придумує сюжет, все, що він продумав, лягає в основну частину історії. Бо кульмінація і кінцівка завжди дуже розмиті, а на початку історії ніхто не буде одразу розбиратись з суперважливими глобальними подіями і приймати участь у суперзаплутаному сюжеті. Але для того, щоб розвивати крутий і продуманий сюжет з усіма несподіваними моментами, справжніми переживаннями і емоціями, майже завжди команда персонажів має бути вже сформована. І найбільший страх багатьох майстрів, що їх сюжет і історія не будуть почуті, бо на самому початку команда розбіжиться по своїм цілям після виконання якогось вступного завдання або події. Отже, сфокусуємось саме на початку. І зараз я розкажу, як уникнути розбіжності команди і зацікавити не тільки гравців, але і їх персонажів у пригоді, яку ви для них підготували. Я буду фокусуватися на кампейні, бо для ваншотів зазвичай не дуже потрібно мати згуртованість групи через короткотривалий сюжет. А також я буду розповідати на прикладі ді енд ді, бо це ближче мені, а досвідчені майстри завжди зможуть адаптувати цю інформацію під їх улюблену систему. Отже, перед тим як думати, в таверні якого міста на мапі персонажі зустрінуться, перше, що треба зробити, щоб насправді зацікавити персонажів та їх гравців, це вивчити їх передісторії. Головне, на що ми звертаємо увагу, це мотивація персонажа почати пригоду. Якщо вона прописана гравцем, це добре, її можна використовувати. Якщо ні, то дуже раджу прийти до гравця і разом з ним або з нею визначити цю мотивацію. Таким чином і вам буде зрозуміло, що рухає персонажа, і гравець буде знати, як відігравати свого персонажа краще. Зазвичай без цього кроку ви будете тицяти пальцем в небо і вигадувати наново велосипед, сподіваючись, що ви прочитаєте думки вашого гравця і все пройде чудово. Ви можете вгадати це для одного гравця, може двох, а може й трьох. Але п'яти або шести Сумніваюсь. Тож краще завжди уточнити, як гравець бачить у своїй свідомості власного персонажа і як він хоче його відігравати. Почнемо брати приклади з нашого кампейну. Один персонаж хоче слідувати за пророцтвом його сім'ї і вважає це надважливим. Інший шукає ліки від магічного поранення і ладен йти на край світу заради цього. Третій – простий бізнесмен, який добре себе почуває у світі. І четвертий просто шукає цікавих пригод і історій, щоб розповідати всьому світу. Коли перші два персонажі підуть туди, куди ви їм скажете, просто давши першому правильне пророцтво, а іншому надію на видужання, то щодо останніх двох треба надати їм додаткову мотивацію рухатись вперед. Я не кажу, що в них немає мотивації до пригоди. Вона є. Це дослідження нових місць і можливостей. Але для такої розмитої мотивації немає різниці, чи вони тут, чи вони йдуть далі. Саме тому я додав проблему, яка не дозволить їм бути на місці і змусить рухатись вперед. Мені багато хто може сказати, що таким чином ми занадто адаптуємо нашу власну історію під персонажів. Але, по-перше, ви граєте разом і разом створюєте історію. А по-друге, будь-який крутий сюжет починається з випадкової зустрічі в правильному місці в певний час. Це база. Бо якщо це не так і всі розбігаються в різні боки, то таку історію не хочеться і висвітлювати. Як я завжди кажу своїм гравцям, якщо ви створюєте персонажа, який точно не зійдеться з командою, то давайте просто уявимо, що він не зійшовся вже зараз для економії часу і зробимо ще одного. Це дуже важливий аспект початку вашого сюжету, яким не можна нехтувати, щоб не отримати дуже продуманого і класного персонажа, який питає себе, а що я тут роблю взагалі? Наступне, що варто зробити для того, щоб органічно вписати персонажів ваших гравців у вашу неймовірну історію, це надати їм місце у цій історії. Якщо персонаж буде просто з далеких або недалеких країв, без конкретики, це як людина, в якої немає дому, дитинства і виховання. Визначення конкретного місця народження, проживання і основних подій з передісторії важливе як для гравця, щоб розуміти аспекти характеру свого персонажа, так і для майстра, бо розуміння оточення, в якому персонаж знаходився до початку пригоди, допоможе вам підібрати правильний початок, враховуючи мотивацію персонажа, і на додачу вже надалі також допоможе зацікавити персонажа історією, задовольнивши його мотивацію. Зрозуміти кожного персонажа – це дуже великий бонус для майстра у побудові сюжету, бо тоді побудувати причинно-наслідкові зв'язки в рази простіше. У вигляді прикладу знову візьмемо наш кампейн. Початок нашої кампанії я задумав десь на околицях відомого Фаеруну, у містечку Друб'єв з прямою дорогою до Каратуру і країни Шоулун. Отже, взявши з передісторії, що один персонаж живе в племені, а інший ходить по світу і шукає історії, цих персонажів не проблема помістити десь близько початкової точки, яка мені потрібна. А ось інші двоє були проблематичні. Для того персонажа, який бізнесмен, треба знайти багату країну, яких не так багато на сході Фаеруну. Тому я обрав Імпілтур, хоч він і досить далеко.
Але враховуючи попереднє дослідження, я все одно повинен був змусити його рухатись звідти. Тож мені просто треба було дати йому мотивацію рухатись саме туди, в Друб'єв. Ми поспілкувалися з гравцем і вирішили, що хвороба може підганяти його персонажа подалі від проблем. А ще знання про те, що Файрун в епідемії, а Каратур поки безпечний, дало стійку мотивацію йти на схід. Найбільша проблема була з четвертим персонажем, бо ще на етапі дискусії по передісторії ми обрали Ваасу як найбільш небезпечний і хаотичний регіон, бо йому треба було воювати з невідомими магічними силами і немертвими. І наскільки просто це б не звучало, ми притягнули його шлях за вуха. Тим фактом, що на заході є якісь проблеми, тож краще йти в пошуках на схід. Саме так, ви можете не придумувати за гравця, як він повинен дістатись до місця, яке ви обрали, а просто разом придумати, як це можна зробити. І в цьому немає нічого поганого. Загалом, знати позицію персонажів у світі – це важливий аспект. Щоб мати мотивації персонажів зібратись в одному місці і рухатись далі. Але воно скоріше допоможе вам тільки в обґрунтуванні їх початкової точки. А ось вже в подальшому оповіданні це буде невід'ємною частиною їх відіграшу і дасть вам можливість робити відсилки, пасхалки або сфокусуватись на минулому персонажі. А якщо персонажі опиняться на батьківщині одного з них, це ж така крута можливість зробити окремий маленький сюжет про передісторію цього персонажа. Невеличка ремарка. Якщо ви граєте в Файруні або популярних світах, то все ж таки вам буде треба знати історію світу і положення речей, бо це все прописано. І набагато краще для вас і для гравців буде, якщо не тільки ви, але й гравці почитають про батьківщину своїх персонажів, щоб не питати кожен раз про неї у майстра. Але якщо ви знаєте цей світ і не хочете навантажувати гравців, то це, звісно, не обов'язково. Інша справа – власний світ. Бо ви знаєте в ньому все і навіть можете надати цю інформацію вашим гравцям. Але якщо ви ведете гру для своїх друзів, то не будьте жадібними. Дозвольте їм придумати власноруч для себе батьківщину і якісь важливі для них місця. Якщо вони хочуть, звісно. Бо, по-перше, таким чином гравці створять для себе саме те, що вони хотіли. А по-друге, це ж дуже класно, коли ви будуєте світ для ваших ігор разом з вашими друзями. І на додачу ще й мотивує їх розбиратися у вашому світі. Наприклад, якщо взяти нашого нового персонажа кампейна Левка, то його батьківщина Вольниця була придумана гравцем повністю. І таким чином для мене просто було необхідно проконсультувати гравця у загальному положенні світу і після того зрозуміти і осягнути, що він створив. Я дуже раджу заохочувати гравців створювати у вашому світі щось своє. Хоч про це більш детальніше ми розглянемо у рубриці «Світобудова». Далі. Коли у вас вже є місце зустрічі персонажів і мотивації потрапити саме туди, і на додачу ви озброєні інформацією про те, що рухає ваших персонажів до пригоди, Ви можете починати робити саме той початок пригоди, який буде на вашій першій партії. Є дуже прості рішення для старту вашого оповідання і дуже складні. Але що, якщо я скажу, що банальна зустріч у таверні – це найскладніший спосіб звести персонажів у команду? І це дійсно так. Бо навіть врахувавши всі мотивації, цілі і особливості персонажів, просто звівши незнайомих людей в таверні, може легко обернутись провалом. Бо чого певний персонаж повинен спілкуватись з якимось пригодниками, яких він вперше бачить? Навіть якщо всім по дорозі і у всіх спільна ціль, як персонаж дізнається про це? Якщо він харизматичний і комунікабельний, то можливо він зможе розговорити інших. Але якщо ні? І на додачу це перекладання відповідальності на гравців. А навіть досвідчені гравці не завжди знайдуть доцільну причину почати спілкування. А особливо, якщо сфокусуються на меті свого персонажа, а не на як мені зійтись командою. Звісно, завжди можна на першій партії брати за мету зведення персонажів докупи попри все. Але це не буде органічним і буде виглядати притягнутим за вуха. Що ж можна зробити, якщо ви обрали класичну зустріч в таверні, щоб заохотити персонажів до спілкування або спільних дій? Знову ж, на прикладі кампейну. Я використав класичний підхід зустрічі в таверні. Дав можливість гравцям і їх персонажів звикнути до оточення, а потім зробив подію, що загрожує їх життю, залишивши їх разом вирішувати, що робити з загрозою. Бо спільне вирішення проблем, особливо негайне, зближує. Це також може бути і якесь завдання від негравцевого персонажа, якась весела подія, де персонажі можуть розважитись і поспілкуватись між собою тощо. Тут головне заохотити саме спілкування між персонажами, бо тоді і спільна мета намалюється, і якась мінімальна цікавість прийде. Ще одним хорошим методом буде дати деяким персонажам пряму лінію до спілкування з іншими. Наприклад, виділити одного персонажа, який місцевий або щось важливе знає, і надати іншим персонажам пряму мотивацію його знайти. А коли вони знаходять його в таверні, зав'язується і спілкування. Головне не перестаратись з цим і не закладати на це всі сто відсотків вирішення проблеми. Бо гравець може розгубитись або через відсутність досвіду в грі, або через надлишок інформації. Окрім таверни, є безліч інших варіантів зробити початкову зустріч для персонажів. Наприклад, якась подія у світі. Це може бути як свято, фестиваль або публічний виступ, так і битва, воєнна операція або напад невідомої істоти на місцевість. А персонажі у центрі подій прямо в цей самий час. Але варто зазначити, що цей метод повинен враховувати концепти персонажів і їх цікавості, щоб не було такого, що одному або декільком персонажам взагалі не цікаво в цьому приймати участь. А на додачу ще й повинен мати цікаве для персонажів продовження, щоб кожен хотів рухатись вперед до пригод.
А тут ще й однодумців знайшли. Ще один спосіб, який я вважаю найпростішим для зведення персонажів у команду, це робити ще на концептах персонажів прив'язки один до одного. Це може бути вже сформована команда, яка просто починає свій шлях з певного місця. Або розбиття на пари трійки персонажів, у яких спільний концепт. Наприклад, брат і сестра сиділи разом у в'язниці, з однієї організації або навіть просто найкращі друзі. Це спрощує гуртування персонажів, бо замість шести окремих персонажів, для яких треба все врахувати, ми маємо вдвічі менше пар персонажів, яких треба пов'язати. Цей метод завжди варто запропонувати гравцям, бо вони можуть не знати, що так можна, або просто не думати про це на момент створення свого персонажу. Це дуже крутий досвід мати парні й групові концепти, а на додачу ще й спростить вам початок пригоди. А тепер до більш складних і найцікавіших способів поєднати персонажів у команду. Ці методи є дуже влучними для більш продуманої або реалістичної пригоди. А також вони не залежать від місця і часу, вони потребують тільки фактичної зустрічі персонажів і необхідності поштовху до спілкування між ними. Перший з них – це поєднання персонажів через спільного ворога. Це може бути як певний негравцевий персонаж, так і організація, держава або навіть світ навколо. Для цього можна або попрацювати з гравцями над їх концептом, щоб виділити цього спільного ворога, або, можливо, ви самі зможете знайти цього ворога у їх передісторіях. Але щоб його знайти, треба розуміти, хто ж може бути цим ворогом. Це може бути якийсь негравцевий персонаж, через якого так чи інакше головні персонажі втратили дім або сім'ю, знаходяться у розшуку, або на них полюють вбивці. Пережили травму як фізично, так і психологічно. Не обов'язково цим ворогом повинна бути саме фізична особа або організація. Це може бути подія або оточення. Наприклад, імперський режим, релігійний фанатизм і навіть війна. Спільні проблеми і втрати поєднують людей не гірше, ніж спільна мета. Бо коли ти зламана особистість з гірким досвідом і жахливим минулим, і на горизонті з'являються інші постраждалі, та ще й джерело негараздів те ж саме. Це, можна сказати, рух не задля, а всупереч. Йти проти системи, боротися зі спільним кривдником. Це дуже стійка мотивація не тільки для того, щоб почати пригоду, але й протягом усього сюжету. Але ще раз підкреслю, хоч це і є майже найкращим способом зв'язати персонажів, він дійсно потребує досвіду і розуміння своїх персонажів і оточення. Тож, можливо, для новачків варто обрати один з простіших способів, що не потребує від гравців такого рівня занурення у персонажів та гру. Другий спосіб – це повернення додому. Персонажів могли викрасти, вони могли потрапити у інше місце або навіть інший світ.
Головне для цього, щоб всі персонажі були далеко від місця, яке вони вважають домом. І саме спільна мета повернутись додому може стати сильним рушієм об'єднатись у єдине ціле, щоб вижити у оточенні і повернутись до звичного їм життя. Цей метод якраз підходить як до героїчних, так і до драматичних пригод, бо дає персонажам надію на повернення та виводить їх з зони комфорту і ставить у стресову ситуацію, що дуже поєднує особистостей, маючи сильну спільну мету. І третій, найбільш простий спосіб – це обрані. Саме ваші головні персонажі можуть бути обраними у якомусь пророцтві, волі богів або вищих сил, або навіть головною загрозою для всесвітнього зла. Тут можна зробити легендарну пригоду, де персонажі швидко розуміють, що вони ключові особи в сюжеті і йдуть вперед як герої. Або зробити сайдкіків, які не розуміють, чому доля обрала саме їх для вирішення конфліктів світу. І це розкривається в ході історії. Тут головною вашою зброєю стануть легенди, пророцтва або видіння. Саме у цьому методі персонажі згуртовані цією вищою ціллю, яку вони переслідують. Бо як не вони, то ніхто більше з цим не зможе впоратись. Головна перевага цього способу – це простота і прямолінійність. А головним недоліком тут є той факт, що складну психологічну драму з реалістичним відіграшем персонажів і сюжетними поворотами тут не побудуєш. Загалом існує ще дуже багато способів і методик, як можна почати пригоду. І якщо розповідати про них усі, можна наговорити на великий подкаст. А ще їх можна комбінувати, щоб отримати саме те, що потрібно. Наприклад, на початку нашої кампанії я комбінував просту зустріч в таверні з подією, що змусила персонажів рухатись вперед, бо вона становить загрозу для їх життя. А продовжив історію, використовуючи елементи обраних для деяких персонажів і глобально спільного ворога для всієї групи. Але що я можу сказати напевно? Що кожен підхід є унікальним і дуже сильно залежить від того стилю, що вам і вашим гравцям подобається. І сказати прямо точно, як саме вам потрібно починати вашу пригоду, не зможе ніхто. Тож найголовнішим тут буде дізнатись вподобання ваших гравців і поєднати їх з власними вподобаннями вас як майстра. А також підібрати або продумати саме той початок, який вам більше всього підійде. Хоч це буде зустріч в таверні, хоч одразу екшен з необхідністю згуртуватись і діяти тут і зараз. Хоч навіть суперскладний драматичний початок зі стражданнями і драмою. Найголовніше – це бути на одній хвилі з вашими гравцями і весело проводити час. І наприкінці, як я і обіцяв, ми підійшли до експерименту, який ми хочемо впровадити до певних наших відео.
Зазвичай, дивлячись відео, де якийсь знавець викладає інформацію і навіть приводить приклади практичного застосування, у конкретного глядача можуть виникнути якісь унікальні ситуації, для яких не буде відповідей у поточному відео. З приводу цього ми з командою вирішили для подібних відео, де інформації занадто багато і вона досить важлива, робити додаткову подію у вигляді лекції на Діскорді. Але для того, щоб лекція була корисною, нам потрібна ваша допомога. Напишіть в коментарях під цим відео або в розділ «Лекційні матеріали» в Діскорді ваші якомога детальніші концепти персонажів, яких вам було б цікаво розібрати та спробувати поєднати у команду. Я оберу п'ять найцікавіших і найпоказовіших концептів і в реальному часі на онлайн-лекції в Діскорді придумаю для них найкращий початок пригоди, на мою думку. І звісно, у вас буде трошки часу на ваші запитання. Тож, заходьте до нас в Discord і слідкуйте за подіями. Ця конкретна лекція відбудеться першого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль і буде приблизно годину часу. Тож, хутчіш писати концепти і буду всіх чекати в Діскорді. А наразі у мене все. Наступного разу у рубриці «Сторітелінг» я розкажу про підходи до побудови основної частини пригоди. І дуже важливе вміння кожного майстра – грамотно і наративно ввести нових персонажів по ходу історії і вивести старих персонажів на певний час відсутності гравця або назавжди. З вами був Вісник Підземелля. До нових історій! Я сиджу, на мене весь все світло йде, і я потний, але все для наших улюблених підписників. Я тут взагалі помираю, у мене вода закінчилась. <laughs> Закінчилась. Жарко, уже вечір. Мене тримають у заручниках, кажуть, читай про початок пригоди.